Сергіївський майдан мав назви Базарна площа, Надлопанська площа, Сергіївська площа, площа Декабристів, Пролетарський майдан. Сергіївський майдан обмежений з півночі Соборним узвозом, з південного сходу Павлівським майданом. У 1850-х роках під гіркою поруч з Купецьким узвозом був збудований Сергіївський ряд, що отримав назву на честь губернатора. Між Сергіївським рядом і річкою збудували Московський ряд, тоді ж площа отримала назву Сергіївська. Наприкінці 19 століття Сергіївський ряд згорів, і у 1890 році на його місці був збудований двоповерховий Миколаївський ряд за проєктом архітектора Шпігеля. У 1898 році вздовж берега річки Лопань збудували ряд кам'яних будинків за проєктом академіка архітектури Олексія Михайловича Бекетова. Під час німецько-радянської війни усі будівлі на площі були знищені. У післявоєнні роки завали розібрали і замінили на сквери. А у 1957 році на гірку збудували нові широкі сходи за проєктом архітектора Клейна та Приходько.